Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Державна таможня служба повідомила, що минулого року шістсот п'ятдесят три партії гуманітарної допомоги, а також там і військова була допомога, які надходили з-за кордону, були розікрадені. Звичайно, хто дивиться телемарафон, такої інформації вам там не скажуть. Там рожеві поні ходять по лужочку. І так, дивимося саме цю ситуацію. Ми перевіряємо спочатку інформацію, чи це правда шістсот п'ятдесят три партії гуманітарної допомоги, в тому числі і військової, які надходили за кордону, були розікрадені. Просто подивимося. Ви знаєте, тут таке враження, що дійсно під час війни, ну майже все. Як, якщо взяти королеву монет, то це майже все. сімдесят п'ять відсотків, так стопроцентно. Працювали над цим дуже <laughs> вправно і професіонали. В обхід, можна так сказати, в обхід війни. Ви розумієте, що я маю на увазі. Ось так. Пішло це все, так і скажу, куди пішло, на приватних осіб для свого задоволення. Ось так. Для своїх е, приватних потреб. Для свого. Тут розділили все конкретно. Кому що. Системно, можна так навіть сказати. Тут, е, ви знаєте, все, що е, пішло в обхід, не, і, і так само і військова. Тут показують чітко, що тут і військова допомога, яка йшла, розікралася. Тому, якщо десь на фронті щось недоотримали, тепер ви знаєте, куди це все пішло. Волонтери купують, а ті перепродають. Ось якось так. І так, тепер, чи буде хтось покараний? Чи будуть тут справжні якісь розслідування вестися? Зараз ми подивимося, що буде робитися. Ну, я бачу тут розслідування буде якось, знаєте, на паузу.
Тут такий, е, як би вам сказати, ну не те, що на паузу, а буде тормозитися це все. Затягуватися, тормозитися. Впливові люди, які задіяні, вони будуть цим дуже-дуже вправно займатися. Вони не хочуть цього бачити. Ось, а військові наразі настільки зайняті, що їм не до того. Розумієте, це а, підриває, а, ось це, що я бачу, це, по-перше, це підриває боротьбоздатність, тобто міць нашої держави. Ось ці дві карти, це військова карта, так? Король мечів – це військова карта. Вони наразі не мають часу цим займатися. А е, справа для військових цим і погіршується. Е, уявіть собі, не додали їсти, не додали пити, не додали зброю і тому подібне. Ось це і не просто підриває, це знищує нашу, е, наших військових, нашу армію, будемо так говорити. Але я не бачу, що тут, ну ось одна карта є, але тут дуже буде замовчуватись. Все ж таки я хочу бачити, чи будуть покарані ті, хто винен в цьому. Ну, знаєте, відсторонять, комусь якусь нагану дадуть. А, ви знаєте, тут більше так, ну, настільки дрібнички. Я і замовчування, замовчування, не висвітлювання. Тут рука руку миє і, на жаль, великі гроші крутяться. На жаль, я не бачу, щоб тут дійсно щось, якісь розборки робилися. Все буде втихомирюватися, замилюватися, замовчуватися, приховуватись. Ось якось так. Навіть не знаю, як би це пояснити конкретно, але, ви знаєте, тут там самі свої. І іде це наверх чи ні? Чи знає про це Офіс президента? Знає. І одів колпачок, я нічого не бачу, я нічого не знаю, я, я займаюся тільки тим. Знає, але, ви знаєте, йому не до того. Президенту взагалі не до того. У нього другі справи. Не бачу я. М-м. Не бачу я, що тут щось буде. Тобто, е, знали, ось ця карта теж говорить, Офіс президента дуже добре проінформований, ось карти говорять про це. І, е, як би це сказати, закривають очі на це. Чому вони закривають на це очі?
Ну, тому що то все до них іде. Ви знаєте, вони е, останній результат, вірніше, да, да, вони останні. Вони, вони відповідають. Тобто Офіс президента за це відповідає, це наказ звідти. Тобто ноги ростуть з Офісу президента. Я не буду зараз дивитися, чи це Зеленський, чи це Єрмак, чи це ще якась ем, не людина. Ось, тому що таке не робиться. Під час війни, ви знаєте, крадуть по-чорному. Ну, це і видно. Міноборони теж саме. Тобто я не бачу, що тут буде дійсно хтось покараний, я не бачу, що тут дійсно м, якісь... Ні, ні, ні. Тут все замовчиться, все замилиться. І так і е, сухими з води повиходять. Щиро вам дякую, е, мої дорогі. На жаль, не е, втішний прогноз поки що. Е, будемо боротися, щоб це змінити. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.